Готуємо смачнюще, корисне печиво без цукру для солодкоїжок.
Друзі, привіт! Я вітаю вас на каналі Готуємо з Олесею Піжик. І сьогодні я до вас, погляньте, з горою ось такої от смакоти. Думаю, впізнав кожен з вас, що це подібно щось на трюфелі. І ви маєте рацію, що це саме є трюфелі, щоправда, у варіанті печива. І сьогодні я приготую його в корисному варіанті, без цукру і навіть на безглютеновому борошні. Тому для кого такі рецепти є актуальними, зберігайте обов'язково, поділіться з рідними, близькими, тому що корисна їжа, вона має бути смачною і простою у приготуванні. Ось таких от цілих двадцять красенів ми з вами приготуємо буквально за лічені хвилини із декількох простесеньких інгредієнтів. Починайте готувати тісто на печивко, вже вмикайте духову шафу на сто вісімдесят градусів. Кілька хвилин на приготування і дванадцять хвилин на випічку. Все. І двадцять ось таких от смаколиків вже на вашому столі.
Перед вами зараз на екрані абсолютно всі інгредієнти для приготування корисного печива. Тож ставте на паузу і починайте вже приготування, або, як завжди, шукайте все в описі під відео. В миску для замішування тіста відправляємо три зварених жовтки, туди ж додаємо цукрозамінник або цукор, сіль обов'язково і ось так виделкою перетираємо. Завдяки е, кристалічному цукру чи цукрозаміннику вершки гарно перетруться. Сюди ж я додаю спеції для випічки, я багато разів писала, як я їх роблю, знову в рецепті під відео я все продублюю. Вершкове масло, шматочок, розтоплюємо ось до такого стану і додаємо до інших інгредієнтів. Ось так лопаткою дуже зручно все перетирати до однорідності. Сюди ж додаємо сметану, йогурт або що у вас є. І ще раз перетираємо. Готово. Тепер додаємо просіяне борошно, в мене це безглютенове, і розпушувач. Все, борошно можна взяти будь-яке, і цільнозернове, і безглютенове, яке хочете. І ось так лопаткою, бачите, замішую тісто, все. Ось така консистенція має бути і можна з нею працювати. Вже духова в мене гріється сто вісімдесят градусів, і ось так формую печивко. Розплескайте трішечки кружечок, чайною ложкою набираю, всередину кладемо горішок і ховаємо його. Все, формуємо ось такі кульки на відстані одна від одної. В мене з такої кількості інгредієнтів виходить двадцять штук. Все, сто вісімдесят градусів, верх-низ, режим без конвекції, випікаємо дванадцять хвилин до рум'яного кольору. І готово.
А тим часом обсипку зробимо. Це в мене столова ложка какао і пів столової ложки змеленого цукрозамінника. У мене це суміш стевії та еритритолу. Можете взяти просто цукрову пудру. Дивіться, яке печивко. Смачнюще, ароматне, можна залишити його просто так. Але ще гарячим печивко ось так щедро купаємо в приготовленій присипці з какао та цукрозамінника. І все викладаємо на тарілку і вже можна ним смакувати. Дуже-дуже ароматно. Погляньте, як воно красиво виглядає. Зараз розріжу, покажу, яке воно всередині. З горішком. Друзі, ну це просто фантастика. З таких простих інгредієнтів виходить нереальна смакота. Дивіться, яке воно всередині апетитне, печивко ніжне, в роті тане, а разом з горішком і з цією присипкою з какао це просто щось.
Ну що ж, друзі, час дегустації, це вже на наступний день, і, чесно кажучи, це все, що звідучора лишилося, тому якщо не зараз, то ніколи. Це такий аромат, хто полюбляє шоколад, вам точно сподобається. І погляньте, якої вони форми. Вони зберігають таку свою красу, шоколад не промокає далі, тобто ось ця оболонка з какао, вона гарно тримається і взагалі вони виглядають так. Дорого, багато і загадково, я б сказала. Ну що ж, куштуємо. М-м-м. Супер. Клас. Знаєте, ніколи б не сказала, що це печиво приготоване на корисний мотив. Воно дуже смачне, в міру солодке, пісочне і водночас дуже ніжне. Просто тане у роті, дуже смачно. І основна така е, фішка цього печива – це ось цей шар з какао. Він придає такої пікантності, я не знаю, таке поєднання цікаве смаків. І всередині ось цей от горішок обов'язково покладіть, який будете мати. Тому що ще й ось ця от гра текстур, це дуже смачно. Хрусткий горішок всередині, плюс таке ніжне пісочне тісто. М-м-м. Супер, десять з десяти. Ще один рецепт, друзі, дуже смачного і, головне, корисного і простого у приготуванні печивка у ваш записничок. Дуже смачно, рекомендую. М. Тому готуйте здорову їжу, їжте смачно, і тоді все буде добре.
Друзі, якщо переглядаєте це відео, будь ласка, обов'язково напишіть якийсь коментар, поставте вподобайку, готуйте просто, їжте смачно і нехай все буде добре.